Вітаю! До вашої уваги налобний ліхтар модель 2199 T6. Ліхтар укомплектований двома акумуляторними батареями та шнурком для зарядки з роз'ємом USB. Дана модель виконана у металевому корпусі, акумуляторний блок з пластику. Має кріплення на голову. Ліхтар має механізм нахилу блоку світла, і його загальна вага близько 200 грамів. Модель має три режими освітлення: дальнє світло, ближнє світло та стробоскоп, та функцію Zoom для регулювання ширини та дальності світлового променю. Має частковий захист від ударів та вологи. За